Де? А. Що? Що ти кажеш? Кицюнь. Ти. Угу.
Яку здорову райдугу я застала. Один із плюсів, що ви дома, в тому, що можна дістати здоровенну пачку печива, і її у вас ніхто не стирить. Останнім часом підсіла на хурму. Он яку тереляку з'їла. У мене до торта є спеціальний нож, як у кілера. Стою така на зупинці, а хмари он як низько. Рижий і чорний захищають свою територію від кітки. А я передивляюсь свої улюблені серіали. Я з тих людей, які можуть дивитися одне й те саме мільйон разів, і мені не набридає. Чорний відпочиває, сушиться, певно, разом з дровами. А це моя любов. Обожнюю складати пазл. Це допомагає сконцентруватися, зібрати докупи думки та й просто розслабитись під улюблені фільми. Цей невеличкий пазл на 500, здається, зайняв у мене десь близько 2 годин. З самого Нового року було якесь дивне потепління, і зима зовсім не була схожа на зиму. Але одного ранку нас знову засипало. Зима повернулася. Можливо, сніжний сезон тільки почався. Зазвичай тут сніги валять аж до березня.
Набравши повні боти снігу, я побігла додому грітися у вогню. Зараз покажу вам, який у мене персик-акробат. Поки я роздуваю вогонь, він сидить у мене на плечах. Треба мені трохи відігрітися перед походом у центр. В таку погодку не дуже й хочеться кудись іти. В центрі також дуже сніжно. Я не могла довго гуляти, тому що стало різко дуже холодно. І тому я швиденько зробила всі свої справи, в тому числі на пошті, і потопала додому, милуючись сніжними видами. Зараз я покажу вам одне цікаве місце. І це церква. Вона переносилася декілька разів. Дана споруда побудована без єдиного цвяха і вважається найдосконалішою за формою гуцульською святинею. За однією із версій, храм було збудовано аж у 1615 році. Ви уявляєте, скільки всього відбувалося у цих стінах і навколо них? Мені подобається ця споруда, бо вона дуже атмосферна, і чорний колір надає їй особливого шарму. Я страшно не люблю ці всі золоті купола і так далі. І взагалі до церков я відношусь спокійно, але ця споруда, вона мінімалістична, чорного кольору і виглядає неймовірно атмосферно.